Співпали дві прекрасні дати – День З С У та Миколая свято. Ми просимо у чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Кожен воїн сьогодні помічник Миколая, бо незламно стоїть і наш сон захищає. Миколаї у пікселях, мужні солдати, вітаємо вас із подвійним святом.
Я вірю в Миколая. Він існує, мені щороку іграшки дарує, але сьогодні я в нього попросила для наших З С У здоров'я й сили. Але нам іграшки і смаколики не треба, бо спільна мрія — мирне небо.
Святий та любий чудотворцю, почуй, будь ласка, що я хочу. Не треба в цей рік подарунків, цукерок, іграшок, пакунків. Ти, Миколаю, якщо можеш, бо тільки цим мені поможеш. Ти подаруй життя й здоров'я для всіх захисників з нуля. Оберігай їх щохвилини, бо кожного чекає їх сім'я.
Святий Миколай, благаю тебе, цьогоріч попрошу небагато. Подаруй міцного здоров'я батькам, особливо моєму тату. Він зараз далеко від нас, боронить нашу країну. А можна, щоб він приїхав до нас хоч на день або ж на годину.
Святий Миколай, прошу, захисти наших всіх солдатів, щоб у цю найтемнішу пору всі могли посміхатись.
В окопі солдатам неси теплоту, мішечок вірю в диво, стоять вони мужньо долаючи тьму, щоб ми жили тут щасливо.
Для З С У прохаєм суперсили, невидимість у важких боях, прохаєм, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
А ще удачі, щоб на кожнім кроці і їжу, і захист, і надійні бліндажі. Це все, що ми просимо у цьому році. Ти збережи їх у цій страшній війні.
Ти ж бачиш, Миколаю із небес, що коїться в нашій країні? Я знаю, ти творець чудес. І, будь ласка, зішли миру Україні.
Неси, Миколаю, нам мир, хай всі повернуться додому, бо наше майбутнє в руках Збройних сил виборюють втому крізь волю.
Святий Миколаю, ти зможеш все, здійсняться всі наші бажання. Закінчиться люта війна, а з нею біль і страждання.
Я мрію, щоб за великим столом зібралась кожна родина, щоб настала нарешті.
Що у нас святкова щаслива хвилина.
Нехай цей голос до небес полине, почує і Господь, і Миколай. Прохання край української дитини, і прийде перемога в наш край.
З Днем Святого Миколая та з Днем Збройних сил вітаєм! Миру, щастя, віри й перемоги і додому мирної щасливої дороги.
Нехай легкі сніжинки сніжно падають, бажання українські діточки загадують. Ми знаємо, здійсниться кожна мрія, бо Миколай наш може все, я вірю.